12 жовтня третя річниця трагедії на залізничному переїзді в місті Марганець. Її вважають наймасштабнішою автомобільною аварією України. Нагадаємо, на 116-му кілометрі Придніпровської залізниці водій маршрутки, проігнорувавши заборонений сигнал світлофора і звукові попередження електровоза, виїхав на колію. У результаті зіткнення автобуса з локомотивом загинуло 45 людей. Ще восьмеро отримали тяжкі тілесні ушкодження. 3 роки минуло після трагедії, та постраждалі і родичі загиблих все ще не можуть оговтатись.
Мы когда подъехали, то, ну, людей только сносили, тех, которые повыбрасывало из автобуса.
Тех, которых можно было, так сказать, снести.
Да, ну я была в таком шоке, что я даже сразу не поняла, сестре говорю, что оно таке жовте? Не могу понять, это ж на локомотив нанизала ж, этот автобус тащила.
У нас в тот день было на железнодорожном вокзале выездная торговля, вот эти молдаване, то рынок рыдал. Я думала, война началась. Как люди плакали, шли, это, ну, страшно было.
Водій, винний в зіткненні автобуса з локомотивом, загинув під час аварії, тому відповідати довелося його роботодавцю. Ілля Івасенко довго ховався від міліції, але минулого року його затримали у Білорусі. Чоловіка засудили до 5 років позбавлення волі. Також власника автобуса позбавили права займатися діяльністю, пов'язаною з перевезенням пасажирів, строком на 2 роки. Після оголошення вироку бізнесмен заявив, що буде його оскаржувати.